Всім привіт! Сьогодні покажу 19 крутих інструментів з AliExpress, які не просто дешеві, а реально робочі. Вони зручні, точні і підходять як для майстрів, так і для тих, хто любить щось полагодити вдома. Погнали! Високошвидкісна сталь із титановим покриттям гарантує довговічність і чисте свердління. Ці свердла легко проходять метал, дерево чи пластик, залишаючи рівні краї без задирок. Завдяки конусній формі можна свердлити отвори різного діаметра одним інструментом, що зручно при роботі з листовими матеріалами. Цей електронний вимірювач кутів дозволяє з високою точністю визначати нахили та градуси. Його часто використовують у столярці, металообробці та монтажі меблів. Великий цифровий дисплей показує дані в реальному часі, а алюмінієвий корпус забезпечує міцність. Може працювати як звичайний рівень і як гонометр, тобто два інструменти в одному. Один із найпотужніших побутових рівнів з яскравим зеленим променем. Підходить для монтажу меблів, укладання плитки або штукатурних робіт. Лазер охоплює 360 градусів і проєктує горизонтальні та вертикальні лінії одночасно, забезпечуючи точність навіть у яскраво освітлених приміщеннях. Має функцію самовирівнювання та міцний корпус. Такий рівень зекономить купу часу і зробить роботу максимально точною. Обов'язково рекомендую підписатись на наш закритий телеграм-канал з промокодами та знижками, де ми кожного дня публікуємо товари за копійки для наших підписників. Посилання в описі під відео. Це розумна викрутка з USB-зарядкою, 30 змінними насадками і зручним хватом. Має індикатор зарядки та підсвітку робочої зони. Потужність дозволяє легко закручувати шурупи навіть у твердих матеріалах. Підходить для ремонту техніки, меблів або дрібних робіт вдома. Якщо шукаєш інструмент на кожен день, ця викрутка те, що треба. Цей інструмент створений для точного затягування гвинтів із потрібним зусиллям, оснащений цифровим дисплеєм, який показує момент затяжки в реальному часі. Діапазон від 2 до 200 ньютонів метрів, тому підійде для ремонту автомобілів, велосипедів або техніки. Є функція звукового попередження, коли досягаєш заданого зусилля. Це професійний ключ для тих, хто цінує точність і якість. Потужна свердлувальна машина для землі, посадки дерев чи встановлення стовпів, оснащена двигуном високої потужності, що дозволяє копати навіть у твердому ґрунті. Працює швидко, з мінімальною вібрацією, а заміна бурів різного діаметра займає кілька секунд. Це справжня знахідка для садівників і фермерів. Економить сили і час у будь-яких польових умовах.
Компактний інвертор з високою потужністю і стабільною дугою. Працює від побутової мережі 220 вольт, але видає результат як професійне обладнання. Має систему охолодження та захист від перегріву, а також функцію Anti-Stick, що запобігає залипанню електрода. Ідеальний вибір для гаража, майстерні або невеликого виробництва. Зварює чисто і без бризок, що рідкість у бюджетних моделях. Ці ножиці працюють від акумулятора і легко ріжуть тканину, шкіру, килим або навіть щільний картон. Їх зручно тримати в руці завдяки ергономічній ручці, а заміна лез займає кілька секунд. Ідеально підходять для майстрів, швачок або любителів. Заряду вистачає на довгі сеанси роботи, а продуктивність реально вражає. Цей металевий тримач фіксує електродриль або болгарку під будь-яким кутом, перетворюючи їх у міні-верстат. Ідеально підходить для шліфування, свердління чи точного різу. Конструкція міцна, стабільна і сумісна з більшістю побутових моделей інструментів. Завдяки цьому можна працювати з точністю, яку складно досягти з рук. Це універсальний аксесуар для домашньої майстерні. Набір із 3, 4 або 5 дисків із різною зернистістю, які підходять для болгарок. Ідеальні для полірування, шліфування та грубої обробки дерева чи пластику. Оснащені посиленим отвором для міцного кріплення, а спеціальна форма диска забезпечує рівномірне зняття матеріалу. Майстри цінують їх за довговічність і контроль при роботі. Це чудове рішення для тих, хто працює з деревиною щодня. Потужний світильник, який сумісний з акумуляторами Makita, дає яскраве спрямоване світло, тому зручно працювати в темних майстернях або на виїздах. Має декілька режимів освітлення – від точкового до розсіяного, що робить його універсальним для різних завдань. Корпус захищений від пилу та вологи, тому витримає навіть жорсткі умови. Такий ліхтар стане ідеальним доповненням до будь-якого інструментального комплекту. Цей набір допомагає викласти плитку ідеально рівно без перепадів і зазорів. Кліпси забезпечують точну фіксацію, а клини дозволяють відрегулювати висоту між плитками. З таким комплектом навіть новачок зможе зробити роботу як професіонал. Після висихання клею елементи легко знімаються, не залишаючи слідів. Ідеальний варіант для ремонту підлоги або ванної кімнати без зайвих нервів і помилок. Це неймовірно корисний інструмент для тих, хто займається збиранням меблів. Шаблон допомагає точно розміщувати напрямні висувні ящики і ручки, економлячи час і виключаючи помилки. Магнітна система фіксує його на місці, тож руки залишаються вільними. Прилад виготовлений із якісного металу, тому прослужить роками. Це один із тих гаджетів, які спрощують життя будь-якому майстру.
Компактний, але потужний апарат. Забезпечує стабільну дугу і якісний шов навіть при роботі з товстими металами. Оснащений системою охолодження, захистом від перегріву і функцією антизалипання. При цьому споживає мало електроенергії, що вигідно для домашнього використання. Ідеальний для зварювання каркасів, металевих воріт або ремонту авто. Міцна металева струбцина для фіксації деревини чи металу під час обробки. Має потужний механізм затиску, який забезпечує стабільність і точність. Зручно використовувати при склеюванні, шліфуванні або свердлінні. Ручка не ковзає і дозволяє створювати сильний тиск без зайвих зусиль. Обов'язковий інструмент для будь-якої майстерні, від столярної до зварювальної. Компактний мотор для полірування металів, деревини або прикрас. Підходить для шліфування, заточування та обробки дрібних деталей. Оснащений потужним двигуном і регулюванням швидкості. Займає мінімум місця на столі, але працює стабільно навіть при тривалому навантаженні. Це чудове рішення для тих, хто любить точну і чисту роботу. Ідеальний інструмент для будівництва, прискорює процес в'язання арматурних прутів у кілька разів. Замість ручного скручування дроту цей гачок робить усе автоматично і з однаковим натягом. Ергономічна ручка зменшує навантаження на зап'ястя, а механізм працює плавно. Простий, дешевий і реально корисний гаджет для будівельників. Підходить і для професіоналів, і для тих, хто заливає фундамент власноруч. Компактний, але потужний пістолет для очищення металу, зняття іржі або фарби. Працює від компресора, створюючи тиск до 90 паскалей. Має зручну ручку та регулювання інтенсивності потоку. Завдяки цьому можна акуратно очищати навіть делікатні поверхні. Ідеальний для автомайстрів, реставраторів або тих, хто займається фарбуванням деталей. Важить трохи більше кілограма, але робить роботу за великі стаціонарні установки. Міцний ручний інструмент із силіконовою чашею, що забезпечує сильне зчеплення навіть із гладкою поверхнею. Використовується для монтажу скла, плитки, дзеркал чи важких панелей. Має зручну рукоятку і може витримувати значну вагу без прослизання. Допомагає встановлювати великі елементи без ризику пошкодити їх. Корисна річ як для будівельників, так і для домашніх майстрів. Якщо хочеш другу частину або добірку саме по електроінструментах, напиши в коментарях. Дякую за перегляд.